Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що в банці, павуки в банці почали битись. Але перш за все хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Для тих, хто так само хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео або в закріпленому коментарі. Отже, на днях, буквально позавчора, є такий е, блогер, не знаю, власник е, телеграм-каналу Лачин пише. Лаченков Ігор, по-моєму. Е, він був повністю офісним, тобто повністю виконував, ну, був з офісом, скажімо так, повністю зав'язаний на офісі, на офісі президента. Буквально позавчора його щось підірвало, підпалило, і він е, написав величезний пост про Єрмака, про його неефективність, про те, що його треба відправляти кудись послом або у відставку, він неефективний і так далі, і так далі, і так далі. Е, багато хто цьому здивувався, типу як е, офісний Лачин пише таке на Єрмака. І практично звинуватив і Зеленського в тому, що він тримає Єрмака біля себе. І що Єрмак бере на себе надто багато. І що є правдою. Але на наступний же день е, є такий теж власник телеграм-каналу Джокер. Напевно, багато хто про нього чув, багато хто навіть знає, як він виглядає. Це повністю людина Єрмака. Він кормиться, годується від Єрмака, і, ну, і він почав включати бичку вже на Лачина. Типу, давай ми будемо самі рішати, кого відправляти послом, кого не відправляти послом, що як тільки у Єрмака там щось виходить, на нього зразу включається бичка, ну і так далі, і так далі. Тобто павуки почали битися в банці, і це дуже хороший знак. Просто так таких речей не буває, і це дуже радує, що ну, такі тектонічні здвіги просто так не відбуваються. Значить, там щось відбувається, вибачайте за тавтологію, але відбувається щось достатньо хороше для нас е, всіх, для демократії в Україні. Якщо вже люди, які напряму зв'язані або були зв'язані з офісом, осмілюються, скажімо так, казати на Єрмака такі речі, то у зеленої команди явно щось не так. І насправді це добре. Тому що Ну, вони і так були неефективні, неефективними, оці п'ять-шість менеджерів. А от з такою історією їхня неефективність доказують, доказується черговий раз. І це дуже радує. Будемо спостерігати, що далі буде, тому що історія ще набиратиме обертів, я в цьому впевнений на всі двісті відсотків, на всю, на всю тисячу, скажімо так. Е, ну, цікаво, цікаво, що буде. Павуки в банці почали битися. А Єрмак, очевидно, хоче сидіти вічно. Сидіти, я маю на увазі, не там, де ви могли подумати, а на посаді голови, голови офісу. Хоча е, всі розуміють, що в нього немає таких повноважень, там їздити з американцями говорити, і американці після його розмов просто в шоці знаходяться. Типу, як так, людина, яка повністю не кваліфікована і яка не займає відповідну посаду, приїжджає і говорить, хоча вона не має на це повноважень. І для західного світу це незрозуміло. І практично всі перемовини з його участю провалюються. Е, ну, він не має на це повноважень, прав і, і так далі. Але все одно виступає від імені Зеленського. І так, саме Зеленський тримає його біля себе. Е, ну, тобто це його відповідальність. Як буде розвиватися ситуація, будемо бачити. Але вона буде розвиватися. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для розвитку каналу. Мені приємно з вами спілкуватись. Чекаю коментарів. Ще раз нагадаю, для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах або в закріпленому коментарі, або в описі під відео. До нових зустрічей, друзі!